Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо збудовувати нашу колонію в Rimworld. З вами Кульок, сідайте якомога зручніше, беріть щось смачненьке, ми починаємо. Одразу попрошу вас підписатись на мій канал, поставити лайк, бо цей відос я записував не з першого разу. Ще не дивлячись на те, що відос довжиною майже десять хвилин, знімав його чотири години і монтував приблизно стільки ж. Зараз ви можете побачити, якого прогресу я набув у невдалій спробі записати. Але ми почнемо з моменту, де ми зупинились востаннє. І щойно зайшовши, я зрозумів, що не варто будувати стіни зі сталі, бо сталь нам потім знадобиться. Тому я замінив всі стальні стіни на вапнякові і назначив будівництво додаткової кімнати. Ще я знайшов купу заблокованих ресурсів, поняття не маю, звідки вони. Через пару хвилин нам прийшов лист з завданням, ось що там було сказано. Лицар Сірого Домініону Лічинос просить вас про допомогу. Він та його охорона потрапили у засідку від зайця? Його охорона була вбита, але сам Лічинос зміг втікти і тепер просить вас, щоб ви дали йому прихисток та захист на пару годин. А в нагороду за це він буде працювати, допоки не прилетить його шаттл, а також дасть вісім честі. Я з радістю прийняв це завдання. В подальшому я навіть не допомагав йому розібратися з зайцем. Я спробував змусити його добувати сталь, але, на жаль, він не хотів цього робити. Але я зрозумів, що він може нам обтесувати каміння, і навіть після того, як за ним прилетів рятувальний човен. В цілому, цим він не займався ще півдня, після чого полетів далі по своїм справам. Я помітив дуже смачних слонів, і наступне, що я пригадую, це було лише пів-пів, папау, пау. Зрозумівши, що я не встигну з'їсти все це м'ясо, я вирішив нарешті почати займатися електроенергією та морозилкою. Насправді я дуже довго намагався видумати морозилку, яка займає мінімум місця та вміщує по максимуму. І нарешті в мені прокинулася розумна людина і вирішила, що треба зробити нам плащі на всіх. До кінця відео ми зробимо лише один. Розумна людина всередині мене не зупинялась і вирішила побудувати наш перший кілбокс. Цього чела явно якісь комплекси. Я дуже сильно повірив в себе та закомандував цим дурником побудувати три акумулятори. До кінця відео ми побудуємо лише один. Після того, як будівництво морозилки було завершено, я налаштував всі полиці та зробив міні-склад на три клітини просто на підлозі, для того, щоб тваринкам не було так спекотно на вулиці. Ну і після цього я переніс всю їжу туди. Не встигли мої глеки добудувати кілбокс, як на нас вже напав неандерталець з дуже хорошими статами. І я такий, це мені? На цьому моменті я просто помовчу, що ви подивились, який же живучий цей чукча.
Він зрозумів, що вже наївся свинцю, та вирішив просто впасти. Ми його швиденько захопили та полікували, щоб той не стік кров'ю. Геній в мені занадто багато про себе думає та вирішив випустити в'язня на вулицю, щоб він копав сталь. Я одразу дав команду будувати меблі в кімнату в'язнів для другого в'язня. На перший раз він спокійно собі копав сталь, а тут він вже забагато про себе подумав і вирішив втікти. В нього це не вийшло. І буквально в ту ж ніч Рук вирішив зробити ще одну спробу втечі. В нього і ця не вийшла. Чули цей вибух? А то мені трохи компонентів з неба впало. Халява. Обираю, значить, я дослідження і чую ще один вибух. І знаєте, що це? Так це батареї вибухають від того, що на них падає дощ. А я спеціально дах не будував, щоб там не було три мільйони градусів. Ну окей. В подальшому я все ж побудував дах над батареєю. І буквально в цей ж момент на нас нападає якийсь бомж з дуже привабливими, ні, не статами, органами. Ми вже зайняли свої оборонні позиції в кілбоксі, як цей упирь побіг ламати наш єдиний акумулятор. Хліб йому вправив мізки. Хліб йому трохи вправив мізки вистрілом у голову. Чомусь після того, як ми заховались, він вийшов з укриття. Брейєре почав дуже невчасно буянити, та Кейк одним ударом пояснила йому, що не варто так робити. Зіткнувся я з цікавим багом, от і вам показую. Дав сатані задачу розбирати цього коня на грошики. Подивився, скільки коштує побудувати гідрогенератор, офігів і пішов далі займатися своїми справами. Нарешті побудував кондиціонер в хаті, хоча в подальшому зрозумів, що цього не вистачить. Побачив дуже смачного слона, і наступне, що я пам'ятаю, це те, як хліб несе його додому. Влаштував невеличкий склад для тих, хто хотів мене образити.
Побудував пасивні охолоджувачі в основній кімнаті та в зеків. Пам'ятаєте, коли ці уламки впали? Так от, весь час вони заважали працювати вітряку. Побачив, що хліб обіймається з конем, і змусив викинути його. Сатана нарешті робить кам'яні блоки, з яких ми зможемо побудувати дещо цікавеньке. Ось так, побудувавши таку кімнатку, ми тепер маємо безкоштовну робочу силу, яка сама і гору розбере, і на блоки її пустить. Блядь. Ще я подумав, чого б їм не пошити нам плащі. Переставив стіл кравця для них, приніс шкіру, а вони все одно не хотіли займатися цим. Поставив вивчення ковальства і засняв, як наші в'язні роблять нам блоки. Побачив дуже гарного страуса, і наступний спогад — це те, як хліб тягне додому двох страусів. Нарешті побачив вкладку в'язні, де було написано, що вони занадто дурні, щоб щось шити. І ось наш перший і останній на цю серію плащ, який одразу ж одягає Кейк. І нарешті поповнення на нашій колонії у вигляді рока. Одразу ж активував програму «Доступне житло» з умовами набагато кращими за наші карцери. Наприклад, тут є тумбочка. Наважився освітити всю базу. А ось тут ви можете побачити, як наш новобранець Рок порається на огороді. Якщо додивились до цього моменту, пишіть в коментарях «Пес Патрон». Всім велике дякую, що додивились, з вами був Кульок. Спробував трохи в іншому форматі, сподіваюся, вам сподобалось. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей.